Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас 13 квітня. Показую, що в мене відбувається на моїх грядках з цибулевими квітами. Перше зразу до моїх розчарувань року. Мускарі брав на пробу, щоб подивитися, що воно таке, як воно цвіте. І бачите, ну, малесенькі квіточки, його там вообще почти не видко. Якби їх було дуже много-много, одна грядка самих мускарі, можливо, було би краще. Але так мені не дуже подобається, багато зелені навколо, і воно там всередині єлі видко. Далі ще одне моє розчарування – це фрітілярія. У мене тут два сорти, один такий, бачите, колокольчик малесенький, от. Вони такими колокольчиками цвітуть. Я не думав, що воно так буде висіти таким колокольчиком, а тут запуталися. Зараз я їх розплутаю. Тут другий сорт, отакий от колокольчик. Чесно, такі коробочки, такі колокольчики, ось ще один. Ну, трохи розчарувало, воно якось виглядає ніяко. Якщо не знаєш, якщо підійдеш та й не побачиш, що воно і на що воно. Далі ще одна така, не пам'ятаю її назву, дріпота, вроді цвіте, але дуже-дуже маленькі квіточки. І воно тут буквально в зелені потопає, його практично не видко. Так само пушкінія, вона цвіла, звісно, що одна з перших, але ну, слабі по розміру квіти. Це в мене тут тюльпани ще деякі лише хочуть цвісти, а тут уже купа різних тюльпанів цвіте. Це ще одне моє розчарування, оскільки я сподівався, що вони будуть всі цвісти однаково в один той же самий час, але бачите, деякі лише пускають пуплюхи, а деякі вже в мене тиждень і два цвітуть і скоро будуть вже потроху відцвітати. Плюс у мене, здається, тут є такі сорти, які я не заказував. Отакі рожеві, я заказував пурпурові, а тут вони у мене рожеві. Тут є пурпурова, але, ну, блін, звідки в мене взялися ще й так багато рожевих, я без поняття. Тут деякі є такі, які я заказував іменно. Особливо оці мені подобаються білі з червоними краплями, я їх заказував. Я, напевно, цього року ще декілька собі закажу таких тюльпанів, але непонятно, які тюльпани, звідки вони все в мене взяли, і це мені трохи, чесно кажучи, дратує. Далі гіацинти. Деякі, бачите, я вже тільки що позрізав, це ті, що вже почали відцвітати, відв'ядати листя, точніше квіти. Я їх зрізаю, щоб всі соки йшли в цибулину, щоб вони не формували насінини. Але все ще цвіте, все ще пахне. Це моя радість, хоча цвіло недовго.
Далі тут ще в мене тюльпани. І, по ідеї, тут мав бути сорт Парот Мікс. Бачите, воно отут іде таке кучеряве, і тут іде таке кучеряве, і там щось таке от, щас, от кучеряве вроді має бути. Тут от кучеряве таке десь приблизно таке парот мав би бути. А тут у мене звідкись у цьому паротове мікса взялися чотири такі тюльпани. Всередині жовте з червоним, тут жовте з червоним. І ну, я такі точно не заказував, я провіряв. Я собі спеціально полишав фотографії, які я сорти заказав, і таке я не заказував. Тобто щось прийшло не те, що я собі заказував. Мої купа нарцисів, які не хотіли цвісти цього року. Тут такі вже відцвітають, простенькі, кучеряві такі жовтяві. А тут почали недавно цвісти маленькі такі білі з жовту серединку в нарцисики. Я думав, що цього року вони взагалі не будуть такі мелкі цвісти, але хоча б якісь. Знову такі тюльпани, знову таки якийсь парадний сорт, але бачите, воно ще не хоче цвісти. Хоча я радію, що воно взагалі пережило ці морози, які впали. В минулому відео я розказував, що в мене тут аліум не пробився. От, бачите, один пробиватися почав, і другий вже росте. Тож, все-таки не дарма я сподівався, не дарма я чекав. Лохина помале починає прокидатися. Аліум мій великий. Тут у мене крокуси останні доцвітають у цьому році. Точніше, в цьому році весняні останні. Далі будуть ще осінню цвісти осінні сорти. І тут у мене тюльпанчики, але вони чогось дуже низенькі. Вони мали бути дуже високими, білими тюльпанами розкішними. Чогось вони у мене такі поросли дуже маленькі. Не знаю, чому це так сталося. А тут я всяку мелоч пересадив з того, з грядок щось пообставало з минулого року, що я не виняв. А тут ще дещо, але вони теж, бачите, ще поки що лише самі тут пуплюхи. Щодо обновлень у саду, то в мене от з'явилася буквально сьогодні така краса магнолія. Дорога зараза, як чорт, 1500 гривень віддав за це деревце. Але ну, я дуже-дуже хотів магнолію, і от вона у мене тепер нарешті є. Камера би ще її хотіла нормально зловити, а вона лише починає цвісти, і це мене дуже радує, оскільки страшно було за такі гроші купляти деревце і не знати, як воно буде цвісти. Але тут були от такі от бутони, і тому я вирішив, що дійсно варто брати. Тож таке маю тепер деревце.
Тут у мене величезний-величезний кущ агруса. Перекопав і витягнув, пересадив цибулинки, які я брав після вигонки. Я передивився, вони всі малесенькі, дрібні. Тобто, виходить, що самі цибулини всі вмерли, а у мене проросло лише те, що було дітки їхні. Тому після вигонки не рекомендую брати нікому. Зря гроші потратити. Краще вже дорожче взяти такі тюльпани, які будуть цвісти точно. Тож, якось так, на цьому з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!